Добрий день! Я вже розповідала у попередньому відео, що я посадила картоплю, посіяла моркву, буряки, а дещо сіяла раніше, у мене вже зійшло. І отже, хочу познайомити вас, а що ж це я посіяла ще сьогодні із дуже важливого, на мою думку.
Що хочу розказати? Сьогодні я хочу посіяти у відкритий ґрунт ось такі детермінантні або низькорослі томати. Це Санька, який я сію вже багато років. І нові для мене малиновий дзвін, це, ну, ось просто купила, тому що захотілося. І видимо-невидимо, чула про нього рекомендації. Зараз покажу, що та як. Ну, ось, наприклад, Санька ранньостиглий, 75-85 днів, популярний високоврожайний томат. От, для відкритого та закритого ґрунту. Ну, ось я вам покажу про них, видимо, невидимо, також низькорослий сорт. От, ось він такий, ви читаєте про нього, рожеві округлі сорти, чула про нього рекомендації, посію. Ну і ось малиновий дзвін, це новий для мене, високоврожайний, середньостиглий він, детермінантний сорт томата. А вегетаційний період тут уже більший, ніж, наприклад, у Саньки, тут 75-85 днів. Так. А тут 110-115 днів від сходів до масового плодоношення. Ось такі невеличкі доволі томатики, 110-160 грам масою. Ну, спробую, мені стало цікаво. А так, інші низькорослі томати, особливо Санька, як я вже сказала, Санька, Ляна, я часто висіваю відкритий ґрунт. Спробую, правда, перепади температур такі, що вже не знаю, що його <laughs> варто чи не варто. Але ж дощик пройшов, посію. А, до речі, ще посію брісколіном. Там буквально 5 штучок, я 10 купила, ну, ось із великого пакета професійного насіння 10 штучок. 5 на розсаду, 5 отак у відкритий ґрунт. А мені його порекомендували, то він схожий, говорять, що на монгольського карлика. Можна не підпів'язувати, що він теж плететься, дуже такий врожайний. О, ну чому ж і ні? Можна спробувати. Вже хочу посіяти пізню капусту, ну або середню пізню агресор була у мене минулого року, дуже сподобалась. А пізньо стигла Амагер 611, це просто мені захотілося. Ну і спробую цвітну капусту опал. Ну, можливо, вже і пізненько, але минулого року я теж собі так доволі пізненько сіяла, трішки купила, то моя посіяна пізненько, нічим не накрита, була ще й краща. Ну, побачимо, як воно що буде, нічого страшного, якщо раптом щось і не вийде. Але ж побачу, пройшов на кінець дощик, правда, знову буде похолодання. Тобто перепади погоди не радують і перепади температур, верніше, не радують.
Іду покажу, що я трішки зробила сьогодні.
Ось у мене тут під грушею така маленька грядочка, такі лочки маленькі. То я посіяла і капусту, помідори, і трішки редиски і кропу. Ну все, навколо груші тут будуть чорнобривці.